Вітаю! Розгляну зараз вам на оракулі Кіппер таку тему, як налаштована людина відносно вас. Ви можете загадувати будь-кого там, подругу, колегу по роботі, друга і так далі. Крім коханих. Коханих можете загадати, але тих, які новоспечені. Тобто вчора познайомилися, новий знайомий. А давніх, з ким ви давно в стосунках, тут не підійде. Таких не загадуйте. Кажете ім'я людини. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Як налаштована людина відносно вас. Ну, слухайте, ця людина готова пройти шлях, щоб дійти до вас. Якийсь шлях людина готова пройти ради вас. Чи з вами цей шлях пройти, чи до вас прокласти цей шлях. Добре налаштована, це гарна карта. Тут взагалі, якщо це ви загадали дійсно нового знайомого, з яким ви лише познайомилися, знаєте, що робити, то він гарно до вас налаштований, він готовий пройти з вами.